Сьогодні за послугою продаж від власника звернувся власник ось такого B M W. Дзвоніть йому, номер телефончика під відео. Це B M W сімсот тридцять п'ять в кузові, по-моєму, Е шістдесят п'ять дві тисячі третього року випуску, V вісім двигун, три і шість об'єм з газом четвертого покоління на ось таких легкосплавних дисках, ось така гарна зимова гума. У автівки дуже гарна комплектація, в той час це ж був супер S-клас, типу як Мерседеси. Тут все є. Електробагажник, дотяжка всіх багажника, парктроніки задні, дотяжка всіх дверцят. Дивіться, отак відкрив, клац на перший щелчок, і не треба їх хряпать, закрив. Погнали тут. Сонцезахисна шту-, шторка, трикутничок, сонцезахисна шторка тут. А третя сонцезахисна шторка, це не центральна отам, получається. Отут все отак гарно під дерево зроблено. Зверху фонарики регулювання різного типу. А ну ще разок. Раз. Клас, і дотягнуло. Попереду ви зараз будете в захваті, як раніше робили авто. Дерево, шкіра, обдуви всі, обдув для задніх, шкіряне сидіння. У нас пам'ять даже у пасажира є. Підігрів, вентиляція, електрорегулювання. Ось такий величезний бардачок. Блокировка багажника, щоб ніхто не відкрив. Зараз з тієї сторони вам покажу. Будете в захваті, як раніше все робили. О, я вгадав від-, відкрити, закрити плотно. Отака гума попереду, лінзоване ближнє світло, омивач фар, туманки. І погнали з цієї сторони дивитися. Чик. Так само дерево, гляньте, шкіра. Е, центральна, опять же, сонцезахисна шторка, чотири склопідіймача, електродзеркала зі складанням. Ось так виглядає рідне сидіння, да, протерлось, ну, які автівочки вже в пробіг і більше двадцяти років. Шкіряне кермо, мультикермо, круїз, датчик світла, електроручник, е, електрорегулювання керма, так само пам'яттю два водія, підігрів, вентиляція, електрорегулювання сідухи водія. Давайте сядемо. У автівки ось така класна штука досі є, лежить, гляньте. Телефончик отакий, хто пам'ятає, а? Пишіть. Я пам'ятаю ще ті часи. І тут ось так є. Виїжджай. Круто. Клімат двохзонний, датчик дощу, я казав. Значить, що в нас там по пробігу, де там переклацав я щось не то. Ой, щас шістнадцять. Ой, пролетів. чотириста п'ятдесят одна тисяча, тільки що там щось було. Це я торохчу на місці, тому таки, о, чотириста п'ятдесят одна тисяча пробігу. Ось так все виглядає автівки, котрий пол ляма пробіга. І тут все в такому стані, дивіться. Ще, ото робили раніше якісно. Значить, кому цікаво, таке авто, власник каже, хочу за неї шість тисяч триста доларів. Пробіг, ой, торг, тільки хто приїде наживо і буде біля неї вже дивитися, щось там поторгуємося. Хто хоче ось таке B M W, задній привід, понавалювати з купою електродопів, все, що тільки можливо на той час.
Дзвоніть власнику, ще раз кажу, номер під відео. І з ним про все домовляйтеся. Всім гарного дня!